Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про 100-500 тисяч крутих і оригінальних ідей для новорічних подарунків. Якщо ви не знаєте, що придбати своїм рідним і близьким, а у вас немає ідей, або ви просто хочете зрозуміти, а що взагалі українці вибирають як для подарунку, то дивіться це відео до кінця, тому що, як я вже казала, тут сьогодні буде неймовірна кількість цікавих ідей і, головне, корисних. Я надихалася ідеями, до речі, на просторах українського реддіту. До речі, мене хтось питав, чи взагалі існує український реддіт. І, друзі, <laughs> він існує. Він існує і він досить активний, на моє приємне здивування. Тому, якщо ви хочете знайти якийсь цікавий подарунок або ідею, або взагалі надихнутися, тоді дивіться цю трансляцію до кінця, або якщо ви вже дивитеся це як відео, тобто після трансляції. Коротше, якщо ви дивитеся це відео, то дивіться його до кінця. Окей? Якщо ви, друзі, вперше на моєму каналі, мене звати Марго, і зазвичай на каналі я ділюся здоровою мотивацією і також власними уроками, які винесла із факапів. Але сьогодні я поділюся із вами сотнею крутих ідей для новорічних і різдвяних подарунків. Alright, що взагалі купують українці і що взагалі рекомендують дарувати українці? От перше, що мене зачепило, так це Лего. От якийсь Snow Foxes рекомендує дарувати Лего і каже, що це капець який безпрограшний варіант. Доросле нормальне Лего 18+. Що? Не через а через важкість збору і малі... А, окей. Ну, так би то і зразу. Ну, насправді, думаю, що Лего може бути дуже класним подарунком. І я спочатку неправильно подумала, коли не було написано Лего 18+. В цілому Лего дуже класний варіант, мені здається. Чому ні? Дуже прикольно, що взагалі зараз починають робити якісь іграшки, настолки, ще щось, що буде цікаво дорослим. О, хтось рекомендує, якщо є у вас норм ПК, який тягне сучасні ігри, то можете замовити, наприклад, Stalker. О, я гадаю, що комп'ютерні ігри – це дуже класний подарунок. Як і настолки. Дивлячись від того, чи ваші рідні або друзі люблять таке. Поїхала далі. Все залежить від того, що любить ваш чоловік. Ага, це якщо ви даруєте чоловікові, все залежить від того, що він любить. Ну, якби, поки що ясно. У мене до війни було хобі фотографія, і я був дуже радий отримувати щось для свого фото. Об'єктив, світло, фільтри, спалах тощо. Або щось для машини, наприклад, компресор чи автопилисос. Дружина знає, що я люблю витриманий чорний ром. Ну, що я можу сказати, це дуже добре, коли ви знаєте вашого чоловіка, чи то дружину, хлопця, чи то дівчину. І можна буде дійсно підібрати щось, що якось поєднується з інтересами. Поїхали далі по ще цікавим ідеям. Меч або шаблю. Окей. Шолом, бажано рогатий.
Або краще такі просто ріжки. Маску залізної людини з автоматичним складанням і розкладанням. Ну, це прикольно, але де таке можна купити? Машинку на радіокеруванні. Окей. Деталізовану фігурку в залежності від вподобань. О, це дуже прикольна ідея. І знаєте, це прикольна ідея не тільки для чоловіків, але ще і для дівчат. Це може бути класний подарунок, поясню чому. Є дівчата, які читають певні книжки. Наприклад, романтичні фентезі, чи ще щось там, «Скляний трон», «Акотари» і так далі. Вони, думаю, були б раді отримати фігурку або якийсь такий мерч з зображенням героям із книги, чи якісь атрибути з книги. Ще можна подарувати годинник, механічний чи кварцевий, або смарт. Я, до речі, подарувала своїй мамі смарт-watch. Вона загубила зарядку і чогось вирішила, що він більше не буде працювати. Мам, якщо ти це дивишся, то зарядку можна купити. 3D-принтер, є непогані моделі до 5К. Губна гармоніка, кайфовий і компактний музичний інструмент. Теж дуже класно, якщо ваші друзі або рідні грають на якихось музичних інструментах, то чому б ні? Набір для душу, шампунь, гель для душу, лосьйон після бриття, засоби для догляду за бородою, дерев'яний гребінець і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> До речі, що ви думаєте з приводу того, щоб дарувати засоби особистої гігієни? Наскільки це ок? Настільна гра, настолки. Настолки – це дуже класний подарунок, особливо, якщо ви в них граєте. Якщо ви в них не граєте, то ні, не треба. Настолки – це класна річ, тому що настолки – це універсально. З настолками ви можете пограти з друзями, якась соціалізація. Або якщо вам немає з ким пограти, то це привід задуматись. Хтось рекомендує одяг, якийсь костюм. Ну, можна, якщо ви, наприклад, знаєте, як людина, її розмір, її вподобання, окей. Але я б не дуже хотіла, щоб мені дарували речі, тільки ті, на які я от прям вказала. Типу, ця кофтинка мені підходить, клас. Але якщо чисто на свій смак, то мені здається, це трошечки ризиковано. Що ще? О, людина пише, мені якось подарували чорнильну ручку у футлярі. З однієї сторони, наче зовсім зайве, і я думав, що подарунок не має сенсу. Але вона в мене вже багато років. Я нею досить багато писав в універі. Ого, скільки ж пройшло років? Окуляри від Oakley або Ray-Ban з усіма особливостями. Чесно кажучи, поляризація та збільшення контрастності просто неймовірна. Якщо ви хочете подарувати окуляри, ось вам два бренди. Oakley, я думаю, і Ray-Ban. У мене були окуляри Ray-Ban, і я їх загубила. Це для мене травма.
Тому я більше не купую окуляри Ray-Ban. О, електрична зубна щітка. Оце дійсно тема. Електрична зубна щітка, іригатори. Ну, це те, що ваші рідні вам скажуть спасибі. Ну, спочатку ваші рідні, батьки, мама чи тато не будуть використовувати це, але потім, після того, як ви їх будете вмовляти 200-тисячний раз, скажете, що не приїдете до них більше в гості, вони почнуть користуватися щіткою. Перевірено на власному досвіді. Але в цілому зубна щітка, електрична зубна щітка – це дуже класний подарунок. Для будь-кого, мені здається. О, щось пов'язане з хобі. Не обов'язково матеріальне. Умовний сертифікат на політ в аеротрубі теж звучить прикольно. Чесно кажучи, так. Я пам'ятаю, в мене було бажання з таким парашутиком політати. Це не параплан, що це? Коротше, ось він. Бачите? Я дуже сильно хотіла політати на ньому і пам'ятаю, мені мама подарувала це враження. Чесно кажучи, мені здається, подарунки, які залишають такий неймовірний слід, як саме враження, яке ніколи не забудеться, то це найкращий подарунок. Серйозно. Ще можете подарувати книги. Тут будьте трошечки обережними, тому що якось мені подарували <laughs> книгу How to Become Smart. І я не знаю, чи це був тролінг, чи це щось людина мала на увазі. Я знаю, що люди роблять ще адвент-календарі і купують 12 книг. Ну, хтось 12, тобто на кожен місяць, а хтось купує прям там 30 книг. Ого, 30 книг на кожен день, да, протягом місяця. Книга – це класний подарунок, насправді, завжди. Але даруйте книгу, яку, ну, хочеться читати. Не даруйте оці self-help books. Там щось з приводу саморозвитку, там як менеджерувати свій час, як стати багатим, як стати успішним, бо це може сприйматися людиною якось двояко. Да? Чи ви хочете їй на щось натякнути, чи просто хочете, щоб людина ставала кращою версією себе. Хтось рекомендує купити лампу Intellect з різними кольорами. Я не знаю, що це за лампа, чесно кажучи, але якщо вам вона треба, чому ні? Знаю, що на зиму купують лампу антистрес чи то антидепресія, бо в зимовий час сонця дуже мало, і, відповідно, енергії мало, і менше бажання щось робити, і взагалі настрій падає до нуля, і хочеться якось підтримувати себе. І там якось вчені щось там розказали про світло, яке можна використовувати, штучне світло під час зимового періоду, яке начебто допомагає вам боротися із цим депресивним станом. Коротше, є такі лампи, пошукайте в інтернеті лампи проти депресії. О, з дівчатами простіше. Хтось каже, подарував шуруповерт, і вона на сьомому небі. Шуруповерт, ну, maybe. В цілому, друзі, поки я тут дивлюся подарунки і вибираю, які б то такі могли б бути цікавими, хочеться знати вашу думку, чи ідея, яких вам сподобалась найбільше. І якщо у вас є власна ідея, то, будь ласка, поділіться. А хтось просто пише: блін, курва, нереально важко зробити подарунки людині, яка нічим не цікавиться.
Все. Ну, це складно, мені здається. Якщо людина нічим не цікавиться, то що можна такій людині подарувати? Купон в сільпо. Ой, а це дуже-дуже-дуже мила рекомендація — плюшевий літак «Мрія». This is so cute. Так, що там у нас ще дарують люди? Київське сухе варення. Що? Київське сухе... Це що таке? Це прикольно. Я обожнюю солодощі. От прям реально. Якби мені просто подарували варення, це любов на все життя. Okay? Я не знаю, що таке сухе варення, чесно кажучи. От прям не знаю. Тому напишіть, якщо ви з Києва, якщо ви знаєте what the hell is сухе варення, будь ласка, напишіть мені. Грецький горіх в чорносливі і залитий шоколадом. Тільки один. Або є дуже круті пледи від Wool Crafts. Плед – це теж класна штука, особливо на холодні зими, або навіть на прохолодну весну, коли ти хочеш вийти, почитати книжечку десь в парку. Це дуже класна штука. Горілку з перцем, щоб якось пережити цей рік. Ялинкові прикраси студії «Коза Дереза» з Тернополя. Це теж непогана ідея. Особливо, якщо ви не знаєте, чим людина цікавиться. Це якраз для людей, які не мають ніяких інтересів, <laughs> можна їм подарувати ялинкові прикраси. Особисто для мене настільки важливо мати якийсь один подарунок і класний, якийсь, наприклад, дорогий, там, я не знаю, телефон, камера, ботокс, ще щось. Скоріше круто, коли є декілька різних подарунків, невеличких, не обов'язково дорогих, але вони запаковані в подарункові що? Boxes, подарункові коробочки. І тоді людина відкриває один подаруночок і така: о, so cute, там другий, о, фігня, третій, о, знов so cute. Тому якщо вдруг ви не знаєте, що подарувати, то просто підіть в якийсь магазин і просто накупіть різних штук, запакуйте в різні коробочки, обгорніть подарунковою плівкою, і ваші рідні будуть задоволені. В сьогоднішньому відео ви дізналися, впевнена, про десятки, сотні, ну сотні навряд чи, десятки, десятки ідей для новорічних подарунків. І я впевнена, що ви зможете вразити своїх рідних і близьких своїми сюрпризами, своїм приємним настроєм, тому що головне не те, що ви даруєте, а головне, як ви це робите, з якими намірами. Це дуже важливо, це дуже відчувається. Я вітаю вас з початком новорічних свят і сподіваюсь, побачимося з вами вже на новій трансляції або в новому відео. Якщо ви вдруг не підписані на мій канал, але дивитесь цю трансляцію чи це відео, обов'язково підпишіться. І також залиште свою вподобайку, якщо вам сподобалася сьогоднішня трансляція і ви взагалі хочете зі мною частіше спілкуватися і виходити в ефір. Мені з вами сьогодні було дуже круто і дуже класно. Дякую вам за це.